Вітаю вас! Сам Всевишній вилів творити їй на землі добро. Змінювати людей і життя завдяки своєму таланту. Ксенія Доброчинська. Штрихи до портрету художника. Я рисую на окні. Мір почти такой, как наш. Я рисую на окне акварелі і гуаш. Краски яркі я возьму і закрашу серий цвєт. Слз причини нет Где улыбки каждый день, где почти всегда весна, где у всех у всех людей Очень добрые глаза, кто то ищет целый век, Где же счастье, вот оно Здравствуй, добрый человек Посмотри в моє окно У стилі дитячого наїву художниця Ксенія Доброчинська працює вже 5 років. Вбачає в ньому глибокий зміст, адже торкається тем добра і зла, любові і щастя, людських стосунків. Наївне мистецтво це особливий світ, у який намагається зазирнути, аби зрозуміти душу своїх вихованців. Ксенія вважає, дуже важливо зберегти дитяче бачення нашого буття, бо в ньому істина, яку втрачають люди, стаючи дорослими, обмежуючи себе рамками певних норм. на данный момент я обучаю деток, и каждое мое занятие индивидуальное, то есть один на один с ребенком, потому что только так я могу полностью посвятить ему свое время, окунуться в его мир и увидеть его проблемы какие-то, которые мы можем и нарисовать, и высказать, потому что проблема есть проблема, когда она не нарисована, когда она не высказана, когда ребенка пугает неизвестность, не столько... Не столько страх, сколько Страх незвісності, що це таке. А коли ми малюємо і наповняємо це образом, то вже ребенок цього не боїться. Він збавляється від страху різних. ну є своє родич да, терапія. Малюванням Ксенія захопилася ще в шкільні роки, коли вчилася в спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті Орієнтир. Тоді вперше почала писати пейзажі. І досі говорить, батьки зберігають її роботи. Зараз, працюючи з дітьми, намагається розкрити в них талант, дарований природою. Окрім цього, вважає, малювання дуже корисне для здоров'я. Коли чоловік пише, і дитина пише, вона розкривається, вона розкріпащається, він входить в состояние медитації, в состояние медитативного процесу. Например, что касается деток, болеющих да, определенными диагнозами, например, диагнозами такими, как ДЦП, когда моторика рук заторможена, то живопись очень полезно писать именно акриловыми красками, потому что они очень быстро застывают. И за занятие, там за час занятия, нужно 10 раз одну краску с одним тюбиком открыть. А красок таких 12. То есть руки постоянно работают. Краску открываем, выдавливаем, закрываем. Через 5 минут опять ее же открываем, выдавливаем, закрываем. Это физическое упражнение для рук, нагрузка физическая. Что касается деток с аутизмом или с диагнозами, когда нестабильное эмоциональное состояние, живопись тоже очень помогает. Стабілізуватися, дуже допомагає успокоїтися. Діана достатньо перспективна учениця. Серйозна, вдумлива. Вже рік як вчиться мистецьким премудростям. Не відразу на папері з'являються шедеври. Проте з кожним уроком рука юної художниці міцнішає. Я мечтаю сделать выставку своих учеников, потому что их много, и картины у каждого очень своеобразны, очень интересны. Что касается Дианы, она пишет достаточно профессионально. В каждой ее работе она характеризуется правилами, придерживается правил, которые есть в стандартной настоящей живописи. Поэтому именно я возлагаю на нее надежды, как на художника. на моєму я этот мир, де Буде этот мир, де добро всегда царить. который нужен. Вірі було три роки, коли її вперше привели на урок малювання до Ксенії Доброчинської. Мама побоювалась, чи зможе донька долучитися до світу прекрасного. І коли побачила, як в маленьких ручках розквітає веселка, як завзято дівчинка спілкується зі своєю вчителькою, прогнала страхи, відчула її старання немарні. Для мене, як би то зуцель не стільки навчити рібенка правильно як тарисувати, а скільки приобщити в мір іскуства, щоб вона поняла, що. Можно что-то творить, можно создавать, создавать это весело, легко, радостно. Моя любимая картина это Павлин. Он очень яркий и хороший. Картини Ксенії Доброчинської демонструвались на різних виставках, добре відомі українським поціновувачам мистецтва. Її полотна пронизані добротою та світлом, щирі, реальні, прості. Кожен знаходить в них свою відповідь на одвічні питання, які посилаємо у Всесвіт: як знайти гармонію в житті, у чому зміст людського щастя? Мистецтво, як лакмусовий папірець. Проявляє весь спектр відтінків нашого буття. Ксенія художник-пошуковець, мислить нестандартно, не обмежує себе відомими техніками. Життя саме каже, підказує, куди спрямовуватись у творчості написання картин з допомогою кофе почалось у мене з путешествия в Латвії, коли я путешествувала і не брала з собою краски. А писать очень хотелось, я привыкла писать каждый день. И я нашла материал, который бы оставлял след на бумаге. Этим материалом был кофе. И в принципе, тогда в тот момент в квартире, где я находилась, не было бумаги, поэтому вместо бумаги я использовала обычные стены в обоях. А потом, когда люди начали воспринимать это с восторгом, я решила рисовать для себя на бумаге кофе и демонстрировать это на своих выставках. У 2011 році, мандруючи Одесою, Ксенія спробувала написати картину з допомогою червоного вина. З-під її пензля тоді вийшла ціла серія полотен про коней. Через два роки розширила творчу палітру, використовуючи найрізноманітнішу гаму кольорів різних алкогольних напоїв. Зрозуміла, можна малювати всім, що залишає слід на папері. это различные ликеры, это мятные ликеры, вишневые, клубничные, которые оставляют яркий, насыщенный розовый цвет, ликеры лимончелло, которые оставляют желтый цвет. Ну, в принципе, их всех сочетаю на листе бумаги, и получается очень неожиданный результат даже для меня самой, потому что когда краски смешиваются, действуют в ликерах абсолютно другие законы, нежели законы по смешению красок обычных. Тості результат очень непредсказуем. А це картина оберіг для воїнів АТО. Також подарувала військовому шпиталю, де курс реабілітації проходять солдати Збройних сил України. Миру та домашнього затишку зичить автор усім, хто боронить рідну землю на передовій, аби зберегти єдність неньки України. Виставка Ксенії Доброчинської це одна із неповторних сторінок творчості, котру вже більше року пропагують завдяки проекту Афіна Галерея люди, хто має певні ураження здоров'я. Організатори виставки вдячні всім учасникам і радіють їхнім успіхам. Я кажу з тим, що нашу галерею за цей год посетило очень много гостей і гостей з других. Інших... стран. Восемь работ с одной из наших выставок уехали в Данию, еще две работы уехали в Канаду. То есть мы развиваемся, мы растем, мы стараемся радовать жителей нашего города. Конечно же, мы преследуем главную нашу цель – это помощь людям с ограниченными возможностями. В выставке здесь у нас галерея, самое главное, в бесплатной выставке. Оказываем всякое содействие, помощь, приглашаем гостей, друзей. И еще важный момент, чтобы эти работы могли продаваться. Хист художника, певно, кожен намагався відкрити в собі з дитинства. І то не біда, що не всі стали професіоналами. Головне доторкнутися до прекрасного душею. Добра та любові вам усім. До побачення!